Не рухатися, мовчати.
Амандо, мені це не подобається. Краще повернутися. Навіщо повертатися в країну, де мене засудили за вбивство? Щоб рухатися вперед, я маю повернутися. У дві тисячі сьомому році я навчалася за кордоном, а саме в Італії. Я й не уявляла, що моя мрія. Аго, є хто вдома? Перетвориться на жахіття. Мередіт? Господи!
Засновано на реальних подіях. Там тіло. Це Мередіт. Хтось знає, хто ці двоє?
Сусідка-американка. Де саме ви були в ніч вбивства Мередіт? Мені що, потрібен адвокат?
Ви були в спальні, поки він її вбивав?
Я погано розумію італійською. За що її затримано? Ні, ні, благаю.
Чи існує правда? Чому вони переслідують нашу дочку? Вбивця! Якщо ніхто в неї не вірить.
Йдеться про моє життя.
Ви знаєте, вона невинна. Для вас усі невинні.
П'ятнадцять років мене звинувачують у тому, чого я не робила. Багато хто думає, що знає мою історію. Але зараз, нарешті, я сама її розповім.
Здрастуй, Амандо. Заплутана історія Аманди Нокс. Прем'єра двадцятого серпня.